Так, приїхав такий Samsung A30s. Ціна 2600, чорненький колір. Непоганий досить стан телефону. Type-C роз'єм, також є роз'єм на навушники 3,5. По екрану без нюансів. Працює все досить добре. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистенький, без аккаунтів. A30s, підтримка двох сім-карт. Встановлений 11 Android. 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Показую камеру. Ну, доволі непогана камера. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. В комплекті йде зарядний шнурочок та сам пристрій. Кому цікаво, пишіть, також додавайтесь в телеграм-канал, силочка у шапці профілю. Є досить великий вибір по телефонах.